Привіт, вітаю тебе з цим прекрасним краєвидом, гори, пташки співають, весна. І сьогодні ми з тобою будемо говорити про рід, про родову систему. Що робити, коли в мене батьки дуже складні, в мене батько пиячить? Як бути нежадібним, як не гвалтувати, а там немає цієї дебільної боротьби там, за труси носки, там хтось щось не поділив. У мене сестра егоїстка. Тобто я проходжу цей момент, наприклад, рабської позиції, да, там, коли мене нагибає начальник, мене нагибають батьки, мене нагибає кожен, хто приходить в моє життя системі, і, в принципі, начхати на те, що ви будете робити, як. Ці всі зміни, вони завжди на краще.
Falls apart, and you think that the feeling will linger, you need somewhere to start. I will be here.